Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою, цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Звуть мене Володимир. Я працюю у сільській школі вчителем математики. А ще займаюся репетиторством, щоб забезпечувати свою сім'ю. Живемо ми з дружиною та сином у невеличкому будиночку. Саме тому не учні ходять до мене, а я до них. Одного разу я йшов на заняття до свого нового учня. Мені довелося йти три кілометри. Біля сусіднього будинку, куди мені потрібно було звернути, я помітив трьох діток. Це були дві дівчинки та маленький хлопчик. Вони беззупинно стукали у двері. На дворі відчувався морозець. Меншеньке дитя вже плакало від відчаю, бо їм ніхто не відчиняв. Я не знав, чи вони там жили, чи просто прийшли до когось, тому не став їм допомагати. Однак я помітив, що діти були брудні та недоглянуті. Мене зустріли батьки мого учня, і ми розпочали заняття. Хлопчик був кмітливим та розумним, тому ми швидко виконали всі заплановані завдання. Коли я одягався, запитав маму свого учня, що в них за такі сусіди, двері дітям не відчиняють. Вона тільки похитала головою. Сказала, що в тому домі живе багатодітна мама. У неї вже трьох дітей до притулку забрали, бо її позбавили батьківських прав. Так вона щороку інших народжує. Пиячить та мати, починаючи від ранку самого. Чоловіки до неї всякі приходять, теж з нею оковиту вживають. Жінка дітей на двір виганяє, щоб не заважали їм. Гуляють вони самі, без нагляду. Вона ж їх не пускає до хати. Діти і голодні, і обідрані. Всі сусіди їм допомагають, годують їх. А чому ж ніхто не поскаржиться до поліції? Та скаржилися вже, повинні ж уже зі служби опіки приїхати, а все немає. А мати їх лише на ночівлю пускає, а незабаром взагалі холодно буде, ще переохолодження буде в діток. Думаю, у сиротинці їм було би краще. Постійно в тому будинку п'янки та конфлікти. Коли я повернувся додому, діти сиділи на призмі. Їм набридло вже стукати у двері, щоб мама пустила їх додому погрітися. А я все думав, як це розуміти, що рідна мама навмисно не пускає до будинку? Навіщо було народжувати цих дітей і взагалі прирікати їх на таку важку долю?